Що хоче в тобі народитися, але ти це стримуєш? Давайте сьогодні подивимось таке глибоке питання. Я вам нагадую, що якщо ви хочете подивитися власний шлях, власну ситуацію, пишіть в директ інстаграму. Отже, що хоче в тобі народитися, але ти це стримуєш? Двійка жезлів, туз мечів, на дні колоди в нас самітник. В тебе взагалі є велике таке бачення стратегії. От ти можеш якось здалеку дивитися і бачити плани, які варто реалізовувати, але вони можуть лишатися поки на рівні якихось планів. Можуть приходити якісь геніальні ідеї, якась така просвітленість, якась така ясність приходити, але ти стримуєш її, вона лишається в собі. Самітник у нас прямо це підтверджує. Більше нібито концентруєшся на внутрішньому світі, на внутрішньому якомусь розвитку, аніж на зовнішньому. Тому взагалі в перспективі в тебе може виходити те, чого ти бажаєш, якщо ти не будеш цього стримувати. Я сподіваюся, цей розклад вам допоможе. Обов'язково лишайте лайк, підписку, коментар. Чекаю на вас в своєму профілі.